Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна мама. Сьогодні хочу приготувати дуже відому страву, яка у всій Європі роблять. Це Польща, Румунія, Словаччина, Угорщина. Це будуть кремзлики, але в мене будуть іменно моя версія кремзлики закарпатські. Картопля. Ви знаєте, вибираю завжди картоплю жовту. Не червону, є така біла роза в нас картошка, і кремзлики, получаються, як вони потім чорніють, ну, темні стають. І я вибираю жовту картоплю. Що хочу показати? Ось дивіться, зараз весна, уже картопля починає проростати. Оці штуки треба обов'язково вирізати ось так. Не просто чистити, а ямочка і вирізали, тому що воно дуже шкодить шлунку. Ти бачите, яка жовтенька, і кремзлики будуть дуже гарні і жовтенькі, і не потемніють. Одна цибуля і файні великі 3 зубочки чеснока. Чищу. Відрізаю. Ось бачите, цей кінчик треба відрізати, як кочеришка, бо це недобре. Ну, можна чистити по-другому, але я мені так швидко, я так звикла. Так, нарізаю цибулю. Ось дивіться, такими шматочками я її нарізала. У мене пластикова терка. Терка ось така буде. Ось така терочка в мене. На цій терці я буду натирати кремзлики, картоплю. Дуже швидко натирається. Вона пластикова, ви знаєте, їй вже дуже багато років. Це я придбала, ну, може, років 15-20. І я іменно її тримаю на кремзлики. Я натираю картоплю, і поки у мене, ага, у мене вже зігрілась, нагрілася, добре прогрілася сковорідка, я буду підсмажувати цибулю, не тушкувати, а підсмажувати. До золотистого кольору. Так, і солю. Добавляю щіпку солі, невеличку. Ще трішечки підсмажу і виключаю. Достатньо. Все, виключаю. 3 зубочки чеснока, одну картоплю, щоб чесник не залишився в мене на терці, я в кінці ще одну картоплю буду натирати.
Бачите, тут дуже з картоплі багато соку чи рідини з картоплі багато, я буду зливати. Ось так і зливаю. Добавляю цибулю, то не біда, що вона тепла. Ну, ви знаєте, стараюся, щоб чим поменше олії. Ось так роблю. Одно яйце. Одно. Так. Щіпка солі. Ну, така файна щіпка, ви знаєте, це треба пробувати. Ну, приблизно на кілограм картоплі має бути чайна ложка, десь ось так солі. Борошно. Ну, приблизно. Поки 2 столових ложки буде борошна. Я подивлюся, чи мені ще треба буде. Ось так, 2. Достатньо буде поки. Файно перемішуємо. А, я ще забула. Чорний молотий перець. Чайну ложку. І файно все перемішую. Бачите, яка картопля жовтенька? І навіть не темніє. Коли ви робите кремзлики, якщо ви не встигаєте щось, ви берете і просто все зробили, щось там не так, присипали борошном і можете залишити. І вона не потемніє вам. Ну, ненадовго, правда. Бачите, з цибульки, ви знаєте, такий запах смаженої цибулі, чесника. Файно треба вимішати. Ось дивіться, невеличка ложка сметани. Вона, правда, невеличка, але я додаю сметану і ще додаю 1 столову ложку борошна. Це у мене 3 на кілограм картоплі. Так, нагрілася в мене сковорідка, 30 грам олії. Ставлю на середньому вогню. Але ви знаєте, я буду жарити під кришкою, це точно. І гарно собі розподіляю. Не тільки смачні.
Ось так. І під кришкою. Так, перевертаємо. Бачите, які вони жовтенькі. Скільки багато чого залежить від картоплі. І на другий день також будуть жовтенькі, якщо не з'їсти зразу все. Низ готовий. Тут також вони однакові. Все, вибираємо. Обов'язково на одноразове полотенечко, щоб жир. Треба щипці. Так, купити собі щипці. О, то буде великий. Ось дивіться, поки вони гарячі, що я роблю? Кремзлики будемо їсти з лекваром. Ви знаєте, це так смачно. Це мені якраз сестра напомнила, каже, ти забула, як ми кремзлики їли з лекваром. Точно. Боже, якби ви знали, яка це смакота, іменно солене із солодким. Ну, і кисло, квасно-солодке, бо леквар він кваснуватий і солодкуватий. І це дуже-дуже добре. Прекрасно. Треба розмастити, поки вони гарячі, і пробувати. Так, останні вибираю. Бачите, які файно присмажені. Хрумкачі. Це видно, що вони хрумкачі. Готово. І красиво, і смачно. Хочу спробувати. Тому що це сестра мені нагадала, моя рідна, каже, ти знаєш, ми завжди їли кремзлики з лекваром, і тут так їдять. Я кажу, Боже, і ви знаєте, це так смачно. Ну, це просто чудо, як це смачно. Кремзлики мої готові. І це є кремзлики по-закарпатськи. Кремзлики з лекваром і з цибулькою. Смачного вам! Приготуйте, готуйте з любов'ю, щоб такі були красиві і файні, як у мене. І хочу побажати вам, будьте здорові і миру нам всім.